За що акторку Блейк Лайвлі ненавидять глядачі? Давайте розберемо скандал між Блейк і Джастіном Балдоні, хто правий, а хто ні. Думаю, якщо ви додивитесь це відео до кінця, ви сформуєте власну думку з цього приводу. Та напишете мені в коментарях. Також ви дізнаєтесь, чому зірка Голлівуду може вилетіти з кіно за хамство і грубість в інтерв'ю 2016 року. Отже, фільм «Покинь, якщо кохаєш», знятий за романом Коллін Гувер, успішно стартував у кінотеатрах, зібравши 80 мільйонів за перший вікенд у світі. Виробництво фільму з Блейк Лайвлі та Джастіном Балдоні в головних ролях, який також виступив режисером, коштувало 25 мільйонів, тож це колосальний успіх. Незважаючи на приголомшливі результати в прокаті, під час роботи над фільмом ширилися чутки про ворожнечу між головними героями фільму, яка ймовірно змусила режисера, продюсера та зірку Джастіна Балдоні найняти команду з вирішення кризових ситуацій. У 2019 році студія Балдоні отримала права на зйомки «Покинь, якщо кохаєш», любовний роман Коллін Гувер 2016 року, а Блейк Лайвлі була призначена на головну роль у січні 2023 року. Крісті Гол екранізувала книгу. У центрі історії дівчина Лілі, жінка, яка долає травматичне дитинство з жорстоким батьком, щоб почати нове життя в Бостоні. Здається, все йде по правильному шляху, оскільки вона слідує своїй мрії відкрити власну квіткову крамницю. Але коли вона закохується в чарівного нейрохірурга Райла, якого грає Балдоні, вона починає розуміти, що його образлива поведінка лише продовжує шкідливий цикл, від якого вона намагається втекти все життя. Їхнє отруйне кохання ускладнюється, коли любов дитинства Лілі на ім'я Атлас знову з'являється в її житті, перевертаючи все з ніг на голову. Історії про нібито ворожнечу між Балдоні та його дівчиною Лайвлі виникли, коли Балдоні не сфотографувався з нею та рештою акторського складу на прем'єрі в Нью-Йорку 6 серпня. Виявилося, вони навіть не були в одному місці на прем'єрі в кінотеатрі. Лайвлі та її гості були в одному місці, а Балдоні в іншому. Фактично вони двоє не піарили разом фільм, обидва з'являлися в окремих ранкових і розважальних шоу. Саме тоді почали ширитися чутки про напругу та творчі розбіжності на знімальному майданчику. Різні джерела повідомляли різним виданням, що Балдоні нібито образив Лайвлі через її післяпологове тіло на знімальному майданчику, що він культивував надзвичайно важку робочу атмосферу для акторського складу. Говорили навіть, що він так вживався в роль жорстокого хлопця і саме так поводився зі знімальною командою. А також говорили, що було дві конкуруючі версії фільму. В одній із сцен фільму Балдоні попросив припідняти Лайвлі, оскільки в минулому у нього були проблеми зі спиною. Він пішов до свого тренера на знімальному майданчику і запитав, скільки вона важить і як він може тренуватися, щоб захистити спину від травм.
Лайвлі, яка нещодавно народила дитину, дізналася про це і відчула, що він її присоромив. За визнанням самого Балдоні, Лайвлі, яка також є продюсером фільму, здійснювала високий рівень контролю на знімальному майданчику. Блейк брала участь у кожному аспекті фільму, коли вона прийшла в проект від сцен і діалогів до кінця створення фільму, розповідав Балдоні раніше. Вона брала участь у всьому цьому, і вона була джерелом креативності та чудовим співавтором. Коли його запитали, чи збирається він знімати другу частину фільму, продовження книги «Покинь, якщо кохаєш», Балдоні заперечив, сказавши, що сама Блейк Лайвлі готова виступити режисером. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваше враження про фільм, якщо ви його вже дивилися чи читали книгу. Та як, на вашу думку, в чому тут справа? Чи все-таки Лайвлі зі своїм чоловіком тягнули ковдру на себе і робили все, щоб Блейк номінували на Оскар, чи все-таки Балдоні вів себе некоректно та егоїстично? Незважаючи на те, що фільм залишається вірним творчості Гувер, Балдоні зробив одну значну зміну з книги, рішення, яке нібито не задовольнило Лайвлі та Гувер. Балдоні пояснив свої міркування, що стоять за цим, сказавши, що він був непохитний із самого початку щодо того, як він хоче знімати те, як Лілі переживає домашнє насильство від сторінки до екрану. Ось як група шанувальників змінила екранізацію фільму. Я хотів, щоб фільм був схожий на спогад із ненадійною оповідачкою, яка показувала нам те, що вона пережила, сказав Балдоні. Я хотів побачити глядачів у перспективі Лілі, щоб вони могли справді зрозуміти, через що вона проходила і чому вона залишилася з таким, як Райл. Зрештою, Балдоні використав 4 різних редакторів, які працювали незалежно один від одного, щоб зібрати власні версії сцен насильства, і Балдоні вибрав усі версії, а не одну. Завдяки цьому процесу 4 різних монтажних кімнат, що відбувалися одночасно, ми змогли об'єднати їх усіх, щоб сформувати найкращі сцени, сказав Балдоні, що по суті і вийшло. Хоч би що вони думали конкретно про цю нову структуру історії, і Лайвлі, і Гувер, яка, до речі, не підписана на Балдоні в Інстаграм, хоча вона підписана на Лайвлі, публічно здавалися дуже задоволеними тим, як загалом вийшов фільм. Цікаво, це тому, що версія, яка вийшла в кінотеатрах, була тією, яка захотіла сама Лайвлі? За даними інсайдерів, суперечливі ідеї між режисерами під час постпродакшену призвели до двох різних редакцій фільму. Також повідомляється, що Лайвлі і Гувер показали свою версію фільму в середині червня приблизно 2000 відвідувачам на книжковому фестивалі Коллін Гувер. «Ця книга означає для мене дуже багато», сказала Гувер на прем'єрі фільму. «Я намагалася адаптувати інші книги, але цього не сталося. Я молилася, щоб це сталося вже 4 чи 5 років.
Тож це так багато для мене означає. Ця книга є дорогою для мене, тому побачити її на екрані має великий сенс. Я дивилася її вперше з мамою, яка надихнула мене на цю історію, тому словами не передати, наскільки це чудовий досвід. Я просто пишаюся цим фільмом, додала Лайвлі. Ця історія знайшла відгук у стількох людей, тож із цим пов'язана величезна відповідальність. Ви хочете віддати шану цій книзі та цьому персонажу, якого так люблять люди, але ви також хочете привнести до неї життя та людяність, які відповідають тому, хто ви є. Хоча Балдоні хвалив її в інтерв'ю, Лайвлі насправді не відповідала взаємністю. На прем'єрі в Нью-Йорку Лайвлі розповіла, що її чоловік, той самий Дедпул Райан Рейнольдс, зробив великий внесок у фільм. Культова сцена на даху її справді написав мій чоловік. Цього не знає ніхто, крім вас, сказала Лайвлі на прем'єрі. Він працює над усім, що я роблю. Я працюю над усім, що він робить. Тож його перемоги, його святкування мої, а мої його. І Рейнольдс, і Лайвлі мали причини для святкування під час прем'єрних вихідних фільму «Покинь, якщо кохаєш», оскільки у пари були фільми номер 1 та номер 2 у світі. Однак, як у випадку зі всіма скандалами, щодня приносить нові откровення. Балдоні отримав левову частку сумнівних повідомлень у пресі, але Лайвлі не застрахована, як показав нещодавний виступ зірки за просування її лінії з догляду за волоссям на обкладинці прем'єрного фільму про домашнє насильство. Джерела ексклюзивно повідомили, що запуск Блейк Браун Лайвлі в магазинах Target ніколи не мав збігатися з виходом фільму, який спочатку мав вийти в червні. Лайвлі також розкритикувала рекламний відеоролик, в якому вона закликала жінок брати друзів, одягати квіткові прикраси і йти на фільм, що здавалося недоречним, враховуючи масштабніші теми фільму про насильство і виживання. Раніше Лайвлі опублікувала в Інстаграм історію, термін дії якої вже минув, з посиланням на національну гарячу лінію боротьби з домашнім насильством, написавши: тільки в США кожна четверта жінка віком 18 років і старша стала жертвою жорстокого фізичного насильства інтимного партнера протягом свого життя. Насильство з боку інтимного партнера зачіпає представників усіх статей щороку у Сполучених Штатах. Від нього страждають понад 12 мільйонів людей. Кожен заслуговує на стосунки, вільні від домашнього насильства, написала вона. Але теорії фанатів і незліченні тіктоки, що аналізують кожен крок і коментар Балдоні і Лайвлі, проникли в розмову і тільки посилили запал навколо передбачуваної ворожнечі. Тоді як в іншому відеоролику, який звинувачує актрису в тому, що вона знехтувала питанням іншого журналіста про те, як фанати можуть найкраще поділитися з нею своїми почуттями щодо фільму, насправді не показує її повної відповіді, де вона визнає, що фільм може зцілити, може стати застереженням та може надихнути. Як в підсумок, відносини Балдоні та Лайвлі непрості, і в цій історії є ще дещо. Тепер постає питання, чим усе це закінчиться?
Також на просторах інтернету ширяться думки, що весь цей скандал є видуманим для піару фільму, адже якби все було без скандалів, про нього не говорили і ви б не дивилися б це відео. В TikTok жіноча аудиторія стимулювали початковий продаж квитків на «Покинь, якщо кохаєш», а компанія Sony повідомила, що майже половина глядачів у перший вікенд складалася з тих, хто не часто ходить у кінотеатри. Кінострічка зацікавила демографічну групу, яка вже давно не ходила до місцевих кінотеатрів, і показала, що екранізації сучасних бестселерів можуть бути успішними. «Покинь, якщо кохаєш» посів друге місце в прокаті, поступившись фільму «Дедпул і Росомаха», який зібрав 54,2 мільйона за третій вікенд. Вперше за серпень два фільми заробили по 50 мільйонів за один вікенд. Також вперше за 34 роки фільми подружньої пари очолили касові збори. Останнього разу це сталося в 90-му році з «Міцний горішок 2» та «Привидом». Зірка Голлівуду може вилетіти з кіно. Хамство і грубість просто несусвітні. Блейк Лайвлі опинилася в центрі скандалу через огидну поведінку в інтерв'ю. Скандали навколо Блейк Лайвлі навіть не думають вщухати. Спочатку в пресу просочилися деталі її дивної поведінки під час зйомок нового фільму, а тепер акторка і зовсім опинилася під загрозою скасування через інтерв'ю восьмирічної давності. Відео журналістки К'єрсі Фла під назвою «Інтерв'ю з Блейк Лайвлі», через яке мені захотілося піти з професії. Всього за тиждень набрало понад 3 мільйони переглядів і сотні негативних коментарів в адресу зірки. Обговорювати мали прем'єру «Світського життя» Вуді Аллена, але розмова не задалася від самого початку. К'єрсті привітала Блейк з її маленьким животиком. На той момент акторка була вагітна другою дитиною від Райана Рейнольдса. Однак добрі слова, здається, виявилися зірці неприємними. «І вас вітаю з животиком», – відповідала вона саркастично. На наступне запитання про розкішні історичні костюми у фільмі Блейк чомусь теж відреагувала агресивно. Лайвлі буквально відчитала журналістку, мовляв, та ні за що не посміла б поставити запитання про одяг акторам-чоловікам, а потім геть перестала дивитися на співрозмовницю і почала розмовляти виключно із своєю напарницею по фільму Паркер Поузі. У коментарях користувачі мережі жорстоко критикують дивну недоречну поведінку Лайвлі. Це класичний метод шкільного булінгу – мило воркувати з найкращою подружкою на очах у третього зайвого, щоб він почувався максимально відкинутим. Пасивно-агресивна поведінка через одне єдине запитання – це безумство. Не відповідати на запитання про гардероб, прикриваючись фемінізмом – справжня образа для художників із костюмів, які, до речі, здебільшого є жінками. Але якщо всього цього для скасування Блейк ще могло здатися недостатньо, то свіже інтерв'ю К'єрсті Фла допоможе розв'язати проблему. У бесіді з Daily Mail журналістка зізналася, що не може мати дітей, а тому їдкі слова Лайвлі буквально зачепили її заживе. Чесно кажучи, це було боляче, тому що я не можу завагітніти. І на той момент, очевидно, не чекала на дитину. Її коментар пронизав мене як куля, зізналася жінка.
К'єрсті додала, що після витівки Блейк та її партнерки по фільму відчула себе повною невдахою. Я продовжувала прокручувати інтерв'ю в голові, намагаючись зрозуміти, що я сказала або зробила, щоб змусити їх так поводитись. Я не могла цього зрозуміти, зізналася вона. Звичайно, про те, що журналістка не могла мати дітей, Блейк знати нічого не могла. Але ситуація все одно неприємна. Неозброєним оком видно, наскільки журналістці було некомфортно через поведінку зірки. Навіть не зрозуміло, чим пояснити таку поведінку актриси. Хіба щоб на перепади настрою через вагітність це можна списати. Дякую за перегляд відео, підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ та підтримуйте канал фінансово. Посилання буде під відео.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.